Вітаю, друзі! Робота телеведучого складна та дуже відповідальна, але водночас цікава і різноманітна, навіть непередбачувана. Що ж стоїть за людиною в кадрі? Телеведучий – це універсальний боєць, який має вміти писати тексти, виїжджати на зйомки, проводити інтерв'ю та опановувати різні жанри, озвучувати текст за кадром і в кадрі, гармонійно поводитися перед камерою. Розкажу на власному прикладі. За телеведучим стоїть робота великої команди, але в першу чергу робота над собою. Навчання і знання. Протягом 5 років я навчалася у Дніпровській дитячій студії телебачення та преси «Вместе». Нас навчали, як правильно працювати з мікрофоном на камеру, як проводити інтерв'ю, як поводитись на публіці та інше. Після цього я вступила до вищого навчального закладу на спеціальність журналістика і завжди шукала додаткові джерела знань у вигляді різноманітних тренінгів. Цього раджу і вам, шановні студенти. Вважаю, що моя жага до цієї професії і привела мене на телеканал Д1, де працюю зараз. Телеведучий – це не лише обличчя передачі, так би мовити, розмовляюча голова, але й важливий ланцюг, який з'єднує глядачів з інформацією. Ця професія вимагає не лише харизми та вміння вести себе перед камерою, але й глибокого розуміння аудиторії та вміння передавати інформацію ефективно. Для цього слід навчитися спокою у кадрі. Як це зробити? Експертними порадами ділиться Ілона Довгань, теле- та радіоведуча з більш як 20-річним досвідом роботи, медіатренерка.
Всім привіт! Зараз покажу вам, як працювати з зажимами, з хвилюванням. Мене звати Ілона Довгань, нагадую, підписуйтесь на мій аккаунт, телерадіоведуча, і поширюйте цю інформацію, щоб більше людей про це знали. Отже, коли ми починаємо хвилюватись, можна зробити ось таку фізичну вправу. Треба дуже-дуже сильно зіщулитись, щоб напружити всі-всі-всі свої м'язи, і потім видихнути. Потім ще раз дуже-дуже сильно, щоб прямо у вас все-все-все заболіло, і потім видихнути. І спробуйте так робити протягом хвилини. І ви побачите, як в вашому тілі будуть відбуватись певні зміни. І вам вже буде легше дихати, і таким чином можна зняти ось і ці затиски, і цей тремор, і далі працювати. Чекаю ваших коментарів. Пробуйте.
Телеведучий повинен мати природну харизму та вміння вражати глядача з першого погляду. Від вміння створювати зв'язок з аудиторією залежить успіх передачі. Голос, міміка, жестикуляція – все це інструменти, які телеведучий використовує, щоб зробити інформацію цікавою та доступною.
Жести, про що мене запитують найчастіше на різних медіатренінгах? В першу чергу, жести, що важливо, щоб вони доповнювали те, про що ми говоримо, щоб вони підсилювали нашу вербальну подачу. По-друге, що важливо в жестах, вони мають наочно показувати те, що ми передаємо, і людям так краще візуально запам'ятовується. Наприклад, великий монітор і маленький чіп.
Пункт третій: можна велику історію розділити на кілька моментів і сказати: перше тема така, друге тема така, третя тема така. І тоді далі пояснювати. І люди, наприклад, після вашої лекції виходять і кажуть: перше було таке, друге було таке, третє було таке. Ще про жести, коли вони доречні, недоречні, щоб не було їх забагато, куди діти руки. Це не має бути штучно, це має бути органічним. Ще кілька моментів. Дивіться, коли ми говоримо ось так, і руки йдуть звідси, це канал комунікації. Ми таким чином хочемо налагодити комунікацію. Я, до речі, на ефірі найчастіше от саме у мене так руки йдуть. Коли ми вгору піднімаємо, це як підйом енергії. Ми щось розповідаємо, якесь велике, важливе, якась музика, щось, якісь таланти і так далі. Коли у нас внизу руки, ну якось і енергія так внизу, так все сумненьке. Словом, жести мають бути органічними і вони мають підсилювати те, що ви говорите. Ставте вподобайку, зберігайте все і передавайте далі.
Від телеведучого вимагається глибоке розуміння та оволодіння матеріалом. Незалежно від теми передачі, телеведучий повинен бути експертом у своєму діапазоні. Це дозволяє йому не лише передавати факти, але й, власне, осмислювати інформацію. Креативність та гнучкість і простота слова – ключові якості, а також, звичайно, чиста вимова слів.
Млім лем лам лем лом лом лє, рлір лер ларло рло рло рлє. Млім лем лам лом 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 лє, рлір лер ларло рло рло рлє. Ходить кочка коло кілочка, буде діточок коло квіточок. Ходить кочка коло кілочка, буде діточок коло квіточок. Сів шпак на шпаківню, заспівав шпак півню, ти не вмієш так, як я, так як ти не вмію я. 33 кораблі лавірували, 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 та ніяк не вилавірували.
Загалом робота телеведучого – це про створення зв'язку як провідник у світ інформації. Потрібно багато працювати, а за цією роботою стоїть велика команда працівників апаратно-студійного комплексу, режисерів, операторів, інженерів, суфлеристів, режисерів відеомонтажу, редакторів, журналістів. Всі вони створюють цей світ телебачення.